Ні, ні, тут.
Іван Ярославович, таке питання, Віталій Терненко, Незалежний громадський портал. Е, Вчора звільнили двох керівників комунальних підприємств, це Свеслана і Данчука. Чи буде якась організована перевірка службова? Тому що ну, просто звільнити ж ну, не можна таких людей. Чи буде організована, чи ви будете ініціювати е, якусь перевірку цих посадовців колишніх?
Е, е, Ну, організовувати перевірку ми можемо тільки створити комісію депутатську. Я думаю, що ми її, я тому не закрив сесію, тому що деякі є питання, які будуть мене інтересувати. Я думаю, ми створимо депутатську комісію, запросимо туди, е, я думаю, деяких керівників служб для того, щоб спільно провести розслідування. Ми мусимо це про- робити в правовому полі, тому що ми не можемо там е, ініціювати, давати вказівки. Ми можемо тільки запропонувати це на сесії, створити комісію і так розслідувати.
Ну, ви можете теж звернутися до е, фінінспекції, яка мала би, е, має повноваження перевірити ці, ці органи.
Е, Я думаю, е, я думаю, що м- я звернуся, але ви розумієте, що і, ну, зараз, е, чесно говорячи, ми проведемо розслідування, але повинен прийти новий керівник, я думаю, який прийде, якому буде самому інтересно зробити аудит по тій діяльності для того, щоб е, працювати далі на керівній цій посаді.
Що ще? Да, що ти хотіла? Поділля центр. Дарина. Включи, включи там мікрофон. Включи.
Хотіла би почути стосовно співпраці з силовиками, з міліцією, от саме оборони саме.
Ну, ми е, хочемо скоординувати дії, так як я говорив на початку засідання, з- зібрання нашого, е, що ми повинні скоординувати дії, ми повинні вернутися в правове поле. Е, Тому що, е, скажімо так, на сьогоднішній день воно було все розкидано і кожен, скажімо, е, керівник працював по своєму, ну, по своїй лінії, і воно було не скоординовано і все було, як кажуть, розсіяно. Тому ми десь скоординували дії. Я думаю, що керівники розуміють, ми мусимо вернутися всі в правове поле, е, мусимо, народна самооборона буде працювати, я думаю, теж буде давати інформацію для силовиків, а силовики мають розслідувати, тому що правове поле – це самий основний обов'язок, тому що від нас вимагають це, цього Європа і світ, щоб ми вернулися в правове поле.
Іван Ярославович, а як будете боротися з масками? Їх носити потрібно, не носити, то, що вчора відбулося на сесії обласної ради. Буде якось реагування обласної ради?
Е, е, ну, ми реагувати, є законодавство, яке передбачає. Ми не можемо впливати на законодавство. Якщо буде на е, законодавчому рівні прийнято, що їх не можна носити, скажімо так, у Верховній Раді, ми його будемо виконувати.
Все.
Можна, Ольга Марценко, тридцять третій канал. Скажіть, будь ласка, ваші прогнози стосовно, як будуть розподілятися сили у, в обласній раді, тобто чи буде сформована більшість, яка вона буде, можливо, це буде як фракція Народна сила або там Майдан. І ще, скажіть, будь ласка, незабаром, в принципі, у нас має бути губернатор області, чи, можливо, ви прогнозуєте якісь кандидатури, чи є у вас якісь думки з цього приводу?
Ну, думок з цього приводу, почну з другого питання, думок з цього приводу немає. Ну, на призначення губернатора обласна рада не впливає. По першому питанні, як буде сформовано, я хочу перш за все сформувати колектив, який буде, скажімо так, працювати на благо Хмельницької області. І незалежно, які політичні сили будуть входити, як це буде називатися, від, на, від того, що буде назва красива чи не красива, робота не змінюється. Тому я думаю, що перше треба сформувати боєздатний колектив, який буде працювати на благо Хмельницької області, приймати ті рішення, які будуть допомагати нам розвиватися і робити крок вперед.
І ще одне, якщо можна, запитання. Вчора ваш колега Іван Годуняк говорив про тих політиків, які, в принципі, були мажоритарщиками, потім перейшли у партію регіонів, голосували за них. І що не варто, ну і не хоче бачити таких політиків в командній, ну, в теперішній командній владі. Як ви будете от ставитися до обласних депутатів, які, в принципі, також захочуть перейти вже у вашу коаліцію?
Ну, скажімо так, я як голова ради, я маю приймати всіх депутатів однаково. Якщо ми будемо знову ділити це свої, це не свої, відповідно робота буде розділятися в різні напрямки. Ми приймати повинні рішення, які в інтересах області. Тому хто там буде хотіти, не хотіти, це друге питання, для мене воно другорядне, скажімо так.
Дякую.
Іван Ярославович, а кого ви бачите е, своїм заступником в обласній раді?
Заступником я постараюся підібрати людину, яка буде працювати разом зі мною в одній команді. Тому на цій сесії не було призначено заступника.
То це може бути людина як із опозиції, тобто вже колишньої опозиції, і так і з влади фактично.
Це не буде залежно, залежати від політичної сили. Я думаю, що буду підбирати ту людину, яка буде мені допомагати, з якою ми зможемо сформувати колектив, який буде працювати разом.
Дякую.
Все, дякую.